Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибак, в ефірі я, Сашко Добрий. Близько шести тисяч гривень обійшовся мені комплект із один, два, три, чотирьох пар банок фарби. Так, тут написано, що вона глянцева, але із розчинником має бути, має бути матова. І, відповідно, розчинник. Так, у нас чотири пари, на одну пару йде пляшка п'ятилітрова. І от чотири пляшечки. Дві пляшки сольвента і дві пляшки розчинника. І все це мало би коштувати тисяч гривень десять, якби я придбавав як учора. Але сьогодні я там з іншого боку об'їхав ринок і придбавав в магазині. І мені пояснили, чому в магазині ці банки по триста вісімдесят п'ять, а на ринку, там на ядках, вони мені обходяться там по шістсот з нормальним хвостом. Так, тобто, як мінімум, третину дорожче і в половину навіть. Як мені пояснили, так, де є цінник, ти заходиш і придбаваєш за цінником. А на ринку ти цін, ну, цінника немає, ну, дійсно, на ринку. І ти, коли запитуєш ціну, то, е, ну, як мені пояснили, продавець озвучує згідно того, кого бачить перед собою, а військові в Слов'янську — це нормальне джерело доходів. Тому мені, ну, власне, вчора там десь дві тисячі чотириста обійшовся комплект. Ну, мови немає, я придбавав сольвент в меншому фасуванні, але все одно, ну, все одно різниця більш ніж суттєва. Так, тобто реально це, що вчора нафарбували на дві тисячі гривень, коли би я придбавав в магазині, то, ну, коштувало би, мабуть, десь тисячу двісті. Я так порахував, десь тисячу двісті би обійшлося. Ну, але будемо мати практику, і хто стикатиметься, так, там, з ринками прифронтових міст, хто раптом з цього ще не знає, от як, наприклад, я, так, то майте на увазі. Завжди бажано придбавати з цінниками. І взагалі я там взяв координати в Слов'янську бази гуртової. Ну, там від однієї штуки теж продають, але гуртова база такої хімії, фарби, лаків і всякого такого. І буду заїздити придбавати туди, бо, ну, я так бачу, що з цією темою ще доведеться стикнутися не раз. Втішений я, що значно дешевше сьогодні це все нам обійшлося. Дякую за допомогу, дякую за підтримку. Їдемо працювати. І з пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня.